Зранку встановилася чудова погода. Безперервний вітер стих, перестав падати сніг. У синьому небі світить сонце. Кінець смутку і печалі. Навколишній світ насичений енергією. Глянеш згори – краєвид неймовірний. Навколо лише льодовики і скелі. Високі і низькі кам'яні пагорби різних форм розбігаються хвилями. Ось вона, в усій своїй красі протока Нормана, що відокремлює два острови – маленький signy та величний Коронейшн. Навпроти – білосніжна стіна заввишки в кількасот метрів, прямовисний берег Коронейшн. На тлі його бездоганно білого кольору, як на екрані кінозалу, із царською величчю, сповнені гідності поважно одна за одною, повільно пливуть крижані гори. Кожна з них неповторна. Столоподібні айсберги мають круті боки та плоский верх. Інші мають круглі куполи, а іноді навіть 130-метрові шпилі. Із середини вони неначе випромінюють блакитне сяйво, тому їх легко відрізнити на тлі кришталево-білого снігу острова. На айсберги потрібно дивитися шанобливо, навіть з благоговінням, затамувавши подих і не моргаючи. Суворі велетні не люблять неповаги до себе, адже льодяні гори подолали довгий шлях. Кожен у свою доленосну мить відколовся від шельфового льодовика у морі Уеддела. Звідти, з місця, де народжуються айсберги, вони пливли, підхоплені неспинною течією, щоб тут, у протоці між островами signy та Коронейшн, пройти перед нами у своєму останньому урочистому параді. Далі доля течія спрямує їх на північ до екватора. Льодяні мандрівники повільно плистимуть, застряватимуть на мілинах, танутимуть і знову плистимуть у глибоке, але тепліше море Скотія. Туди, де зникнуть назавжди.